Меморіальний хрест встановили на місці зруйнованого ракетним ударом будинку на вулиці Стуса, 8. Відтепер цей хрест, який освятили 19 грудня, через місяць після трагедії, є символом вічної пам'яті про загиблих від російського терору у Тернополі.
Біля цього хреста ми можемо на хвилинку зупинитися і підтримати молитвою кожного і кожну, хто постраждав, бути поруч вас, дорогі брати і сестри, що тут зібрані. І нехай ця молитва буде для нас, для кожного, тим моментом, який об'єднує нас.
Помолитися разом зі священниками за загиблими мешканцями будинку на вулиці Стуса, 8 прийшли десятки людей. Серед них їхні рідні, знайомі, сусіди.
Ми ходили разом всі до церкви. В садик наші діти ходили, в школу наші діти ходили. Страдаємо, бо нам всім зараз важко. Я дуже багатьох знала. Одна сім'я була, що жили вони, тато з мамою, і сім'я, де діти четверо. Але моя дочка ходила з ними до школи зразу. В садик ходила, до школи ходила. Ще багато, одні такі, вихователька Галина Володимирівна, нашої внучки. Дуже багато, бо ж ми всі, ми тут на Корольова 2, а всі ми, все було наш мікрорайон об'єднаний.
Багато знайомих є, так, багато знайомих загинуло. Дуже шкода. Діти наші разом виростали на подвір'ї. Дуже шкода, що багато наших загинуло, знайомих таких. Пам'ять велика буде. Ну, а що робити? Будемо молитися за тих, що загинули.
Надія Дзюбінська тримає в руках три портрети рідних, яких втратила під час ракетного обстрілу. Її сестра Ніна з сином Павлом досі зниклі безвісти. Чоловіка сестри Володимира похоронили.
Сьомий поверх, 36-та квартира, якраз всі їхні балкони виходили на ту сторону. А за них нічого не відомо, і ми не знаємо, куди звертатися, ми не знаємо, на якому етапі розслідування, що, ну, куди звертатися і хто нам може щось допомогти, скільки чекати. От мама старенька, 93 роки, то що їй пояснити? От каже, мені нічого не кажуть. А кажу, і ми нічого не знаємо.
Нагадаємо, зруйнований ракетним ударом блакитний будинок на вулиці Стуса, 8 демонтували. На його місці ще можна побачити останні залишки, а неподалік іграшки, квіти, лампадки, які досі приносять до місця трагедії небайдужі. Загалом обстріл Тернополя 19 листопада забрав життя 38 людей, 17 з будинку на вулиці Стуса, 8, 21 з 15 квітня 31. Світла і вічна їм пам'ять.
Нехай Боже благословення буде з тими, хто сьогодні ще є в лікарні, хто заліковує рани, які завдав нам ворог.
А тим, хто загинув, ми їх обов'язково пам'ятаємо як тих, що були нам близькі і рідні. Нехай покров Пресвятої Богородиці буде над нашим містом. Нехай цей святий хрест охороняє кожного і кожну, хто мешкає в Тернополі. Слава Ісусу Христу!